Трапилось влучання у багатоповерховий будинок, де, на жаль, є вже троє поранених та одна жінка під завалами. Наразі ДСНС проводять роботи з деблокування цієї жінки. Однієї жінки легкі осколкові поранення обличчя від уламків скла та контузія у чоловіка і ще одного чоловіка також уламкова травма. Це вже друге пряме влучання в багатоповерховий будинок.
Нема нічого, все.
Речі якісь є, от вещи, щось. Що зараз соберемо? Змінну білизну, може, знайдемо.
Трусы, носки пособираем сейчас. Что-то снимать.
На этом все.
Что-то где-то снимать.
Сейчас, Кирилл, подожди, подожди.
Что это?
Доктору пойдем сходим. Надо. Ножку.
Беда большая беда.